Фейки, інформаційний вакуум, типи інформаційних вкидів, кібератаки та масові розсилки, безпека ґаджетів, акаунтів, а ще чутки, алгоритми їх створення, анонімні телеграм-канали, шахрайські схеми, інформаційна операція, фейкові документи. Цього навчалися закарпатські медійники в Ужгороді під час тренінгу «Інформаційні вкиди – виявити та знешкодити».
Ми організували цей тренінг для того, щоб більше місцевих журналістів навчилися протидіяти дезінформації і дізналися більше про сучасні фейки, і ПСО, чутки, і як цьому всьому протидіяти. Тому що ми, як видання, організовуємо кожного місяця зустрічі між закарпатськими медійниками. І зрозуміло, що є така потреба, бо не все є очевидним. І, на щастя, у нас були кошти для того, щоб це втілити. Добре, що ми могли це втілити тут безпосередньо в нашій редакції.
Тренерка Альона Романюк, медіаекспертка, журналістка, фактчекерка, викладачка Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка та Києво-Могилянської академії. Понад п'ятнадцять років працює у сфері журналістики. Понад п'ять років займається темою фейків та маніпуляцій. Тренінговий день на Закарпатті розпочали з топ-теми – землетрусу.
Класні журналісти сьогодні розглянули інформаційний простір, в якому живе Закарпаття, зрозуміли, які фейки і чутки циркулюють цим регіоном. Зокрема, сьогодні топ-тема – це землетрус, його наслідки, руйнування. Ми вже стільки всього нового дізналися, але це все неперевірена і недостовірна інформація, але тим не менше вона функціонує в інфополі. А взагалі дивимося і розглядаємо інформаційні вкиди, різні маніпулятивні технології і те, чому і як люди поширюють чутки і фейки.
Покращували знання на профільному тренінгу з протидії дезінформації зо три десятки медійників. І студентів-журналістів, і тих, хто вже має чималий досвід роботи в ЗМІ. Четвертокурсниця Ніколета Саєнко каже, почула багато корисного про розпізнавання фейків, про боротьбу з ними та про власну безпеку.
Всю інформацію потрібно перевіряти, незважаючи, чи це десь на офіційних сайтах або надсилають на пошту як прес-реліз. Потрібно дзвонити вже краще до першого джерела і дізнаватися саме від них, чи це дійсно правда, чи ні, перед тим, як це поширювати. Ми отримали список посилань, як ми можемо дізнатися, чи зламали нашу сторінку, чи ні, як з цим боротися, куди дзвонити, теж ми отримали посилання, номер там телефону певних служб, куди ми можемо звернутися і попрацювати над цим.
Долучилася до тренінгу і журналістка місцевого телеканалу Ірина Ковальчук.
На жаль, жодна людина, навіть професійні журналісти, не застраховані від того, щоб попасти в пастку фейку чи чуток, чи неправдивої іншої інформації в будь-якій формі. Але починати треба, звичайно, з професіоналів, аби не поширювали неправдиву інформацію і Сьогодні нас вчили протидіяти цьому, розрізняти, адже хто, як не ми, маємо почати цю боротьбу проти інформаційної війни, стояти на своєму інформаційному фронті, протистояти кібератакам, адже цей інструмент ворога, він дійсно дієвий. І хто, як не ми, маємо боротися з цим.
Організатори тренінгу міркують і над тим, аби залучати до схожих заходів і медійників із віддаленіших громад.
Здебільшого з Ужгорода, але до нас приїхали журналісти зі Сваляви, з Хущини. От, їх, на жаль, не так багато, бо тут питання логістики більш складне, але дуже добре, що і вони є теж. Ну і ми би дуже хотіли мати і на майбутнє змогу таке організовувати, або, можливо, їздити прямо більше в райони, аби ближче до людей проводити такі заходи.
Альона Романюк є ще засновницею проєкту «Нота єнота».
Нота єнота – це антифейкова інтелектуальна гра про фейки, про критичне мислення, про вміння розпізнавати і відрізняти фейки від правди, розуміти, як реагувати на різного типу інформацію в дуже такому легкому форматі. За допомогою гри розвиває критичне мислення.
Інтелектуальною антифейковою грою «Нота єнота» і завершився тренінг.
Ну, ви давайте по десять секунд на кожне питання. Все дуже легко. Правда чи фейк? Тобто буде твердження, всі ці речі були опубліковані в медіа. Люди це говорили. Вам треба зрозуміти, чи це правдива інформація, чи вона хибна.
Гра полягає в тому, аби повернути українського єнота з пропагандистського полону. А це можна зробити тільки якщо перевірятимемо інформацію, будемо критично мислити й ставити запитання.
Нова масована атака. МАГ назвав найнебезпечніший день на цьому тижні. Екстрасенс Роман Шептицький заявив, що найбільш напруженою обстановка на фронті буде в середині тижня. Інформація озвучена в ефірі. Це фейк, маніпуляція чи правда?
З'явилася в мережі інформація терміново для всіх, хто користується WhatsApp. Завтра може вийти відео на WhatsApp, яке називається Мартінеллі. Не відкривайте його, воно зламає телефон.
Учасники поглибили знання з тем пропаганди, фотофейків, новомови тощо. Також упродовж тренінгу тривала виставка із технологією доданої реальності «Справжні причини війни» або «Як працює російська пропаганда».